Німецька асоціація адвокатів D A V виступила із ініціативою включити Україну до списку Best Friends країн, що дозволить українцям працювати в Німеччині без зайвої взагалі бюрократії. Це означає, що українці зможуть залишитися після завершення двадцять четвертого параграфу в Німеччині. Це також означає, що українці зможуть працювати без визнання дипломів, незалежно від кваліфікації, без е, там, вимог до заробітної плати. Тобто, якщо дуже скоротити, українці, котрі працюють, планують залишитись. І ось ця асоціація D A V наголошує, що така зміна не лише полегшить життя українцям, але й зменшить навантаження на адміністративні органи та суди. Але, як то кажуть, на заборі також написано. Тож зараз будемо ми з вами розбиратися, що це за асоціація, чи має вона якийсь вплив, чи є успішні приклади, релевантні впровадження їхніх рекомендацій, чи варто взагалі розкатувати губу і таке інше, і таке інше. Будемо з вами розбиратися, куди нас заведе цей фактчекінг і логічний ланцюг. Але випуск я пишу, мало того, він вже викладений, раз ви його бачите, тож логічно, що цікавостей я вам нарив. Відповідно, з вас вподобайка та підписка, якщо вдруг ви ще досі не підписані. А я негайно переходжу до суті. Німецька асоціація адвокатів Deutsche Anwalten, скорочено D A V, це не просто профспілка юристів, це потужна організація, яка об'єднує понад шістдесят тисяч адвокатів у двохсот п'ятдесяти трьох місцевих асоціаціях по всій Німеччині та й за її межами. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року ось цей D A V має офіс у Брюсселі, через який активно впливає на законодавчі процеси як у Німеччині, так і в Європейському Союзі. Їхні експертні комітети готують позиційні документи, які часто враховуються при розробці нових законів. D A V має репутацію впливового голосу юридичної спільноти, і їхні рекомендації неодноразово ставали основою для законодавчих змін. Пакт за верховенство права дві тисячі дев'ятнадцятого року D A V активно лобіював створення двох тисяч нових посад для суддів та прокурорів, що було включено до коаліційної угоди та реалізовано урядом. Ще ближче до нас D A V були розробниками реформи міжнародної правової допомоги, що призвело до спрощення процедур та посилення прав осіб, яких це стосується. Я не буду зараз коментувати, як це може відбуватися політично, бо політика, як ви бачите, турбулентна і сьогодні одне, а завтра інше. Тому це буде, ну, дійсно вилами по воді, а води, <laughs> як ви знаєте, в мене немає. Але в Німеччині, як і в Британії, і всіх країнах є більш сталі інтереси, тому будемо спиратися на вигоди з погляду німецької держави. Пропозиція Німецької асоціації адвокатів щодо надання українським права працювати без зайвої бюрократії після завершення тимчасового захисту дійсно має кілька потенційних переваг. По-перше, збереження інтегрованої робочої сили. Багато українців вже інтегрувалися в німецьке суспільство, працюють, сплачують податки та роблять внески до соціальних фондів.
Втрата цієї робочої групи через завершення тимчасового захисту може негативно вплинути на економіку, особливо в умовах нестачі кваліфікованих кадрів. Другою плюшкою для Німеччини є те, що це зменшення навантаження на міграційні служби, які обробляють заявки на продовження дозволів на проживання та роботу. Це особливо актуально в умовах високого попиту на ці послуги, коли двадцять четвертий параграф припине своє існування для українців. Ще одним бенефітом для Німеччини є уникнення соціальних напружень. Депортація або втрата легального статусу інтегрованих українців може викликати соціальне напруження та критику з боку громадськості та правозахисних організацій. Надання можливості залишитися та працювати легально допоможе уникнути таких ситуацій. По-четверте, позитивний імідж на міжнародній арені. Прийняття такої пропозиції продемонструє прихильність Німеччини до гуманітарних принципів та підтримки України, що зміцнить її позиції на міжнародній арені. Це також про це треба думати. Ну і, в принципі, найпряміші вигоди від працюючих людей – це економічні вигоди. Легальна зайнятість українців сприятиме збільшенню податкових надходжень та внесків до соціальних фондів, що позитивно вплине і на економіку, і на демографію країни. Ще також не забувайте, що українці етнічно та культурно європейці. Німеччина зробила висновки з попередніх хвиль міграції і доклала великих зусиль, щоб розсілити нас окремо з-проміж німців, щоб не допустити комунного проживання, як то відбулося із турками чи югославами, і відточили цю систему на сирійцях. А ви думали, вам просто так житло оплачують? Це інвестиція в пришвидшення інтеграції і найшвидше взагалі розчинення. Без гетто та культурного середовища наші діти, навіть підлітки вже, стануть вже німцями українського походження просто. Тож, зважаючи ось на ці фактори, пропозиція DAV може бути розглянута як вигідна для Німеччини з економічної, соціальної та політичного точок зору. Тож у будь-якому випадку факт залишається тим, що поточний статус захисту українців у Є С продовжено лише до березня дві тисячі двадцять шостого року, а це менше ніж за рік вже. Уряд повинен вирішити, що робити з сотнями тисяч людей, які вже інтегровані, працюють, навчаються, платять податки. Німеччина не може просто вимкнути статус для одного мільйона двохсот тисяч людей без кризи на всіх взагалі рівнях. Також, як ви знаєте, ринок праці тріщить по швах. три мільйони безробітних очікуються, звісно, цього року, але одночасно з цим хронічна нестача працівників у логістиці, догляді, будівництві та сервісах. І уряд, звісно, бачить, що поки українці вчать мову і підтверджують свої дипломи, вони, тобто ми, вже частково закрили ці дірки у робочому, на, на ринку праці.
І замінити нас, звісно, ніким, бо і так все одно недостатньо. І також ви не забувайте, що ось ця правова невизначеність, що нам дуже не подобається, це виклик не тільки для нас, це виклик також і для держави. Жодна країна Є С досі не має чіткого алгоритму, що робити з українцями після двадцять четвертого параграфу. І якщо це вже не вирішувати зараз, у березні дві тисячі двадцять шостого року Німеччина та інші країни Є С отримають хаос у своїх відомствах, соціальну напругу, сотні тисяч справ на розгляд. Та ну і взагалі мільйон двісті нелегалів отак одним махом такого вистріла собі в ногу, я думаю, взагалі не допустять. Тож із цього всього ми з вами розуміємо, що ось ця асоціація адвокатів Німеччини DAV озвучує те, що обережно обговорюють політики. Німецька, як і будь-яка влада, не завжди може заявити про свої наміри. Ми залишаємо українців, які працюють назавжди. Це, як ви розумієте, політично ризиковано. Як відреагує виборець? А українська влада як відреагує? А що скаже Є С взагалі? А Німеччина – це лідер Є С, і від її рішень також багато що залежить. Тому першу хвилю запускає ось ця юридична спільнота. Як це часто буває не тільки у Німеччині, і в Україні, і в цілому світі. Це такий тест сигналу, як відреагує суспільство, політики, медіа і всі інші зацікавлені особи. І так, також давайте говорити чесно. Асоціація німецьких адвокатів DAV – це не уряд, не Бундестаг і не міністерство. Це дорадчий орган. Вони не приймають рішень, вони дають рекомендації. Але, будь ласка, не плутайте, не рішення і не важливо. Бо таку ідею публічно просуває одна з найбільших юридичних структур Німеччини. Це вже не кулуарна розмова, це вже публічний сигнал. І це сигнал дуже чіткий. Уряд Німеччини вже серйозно думає над тим, що робити з українцями після завершення тимчасового захисту. Це факт, і його не варто недооцінювати. Так, в уряді є інші думки. Хтось вважає, що систему не можна перегрівати, хтось рахує витрати, хтось боїться реакції суспільства. Але сама поява цієї пропозиції говорить про головне. Тема майбутнього українців в Німеччині вже на столі. І це факт. І ще раз хочу пояснити для тих, хто може мені зараз сказати: Антон, це тільки припущення, це ще тільки гарна новина з майбутнього. Але тут є справді хороша новина, яка вже відбулася, і це факт. Розмови про поступки в міграційній політиці відносно українців вже ведуться. Публічно, як ми побачили, аргументовано. Це факт, як ми бачимо із цього документу та цієї новини. Це ще не зміна закону, але це вже також і не тиша. І якщо такі обговорення з'явились в середовищі адвокатів, завтра вони можуть цілком вірогідно дійти і до парламенту. Закони не беруться з повітря, вони народжуються саме в таких компетентних дорадчих органах. Тож ці очікування зараз дійсно немарні.
Головне стежити, не випадати з інформаційного поля. А я продовжу вас тримати в курсі, бо коли це стане не пропозицією, а рішенням, ми з вами вже будемо готові. З вами, як завжди, був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Якщо вам було цікаво та корисно, лайк мені і підписку, ви знаєте, що це гарно впливає на розвиток каналу. І побачимося з вами незабаром.